Шукаємо вірне твердження. Існує ромб, у якого менша діагональ дорівнює стороні. Дійсно, такий ромб існує. В цьому випадку там кут буде дорівнювати гострий кут ромба 60 градусів. Таке може бути. Далі. Висота будь-якого ромба більша за його сторону. Ну, напевне, це твердження невірне. Чому? Тому що висота – це перпендикуляр, який проведений, наприклад, з вершини до сторони ромба. І якщо розглянути от такий прямокутний трикутник, то в ньому висота – це катет, а сторона – гіпотенуза. Катет завжди менший за гіпотенузу, тому висота не може бути більша за сторону. Невірне твердження. Далі, діагональ будь-якого ромба ділить ромб на два однакові трикутники. Ну, це твердження, напевне, вірне. Чому? Тому що якщо розглянути, наприклад, трикутники АБЦ і АДЦ, в даних вони рівні за трьома сторонами. У них АЦ спільна сторона, а всі сторони ромба рівні АБ, БЦ, СД і АД. Тому дійсно діагональ ділить ромб на два однакові трикутники. Отже, твердження перше і третє правильне. Скільки коренів рівняння належить проміжку? Можна це рівняння розв'язувати і тоді знаходити, скільки коренів належить. Разом з тим це можна зробити за допомогою тригонометричного кола. От у нас тригонометричне коло. І йде мова про тангенс, тому я проводжу лінію тангенсу, вона дотична, яка паралельна до осі y. І тангенс дорівнює одиниці на корінь із 3, це додатнє значення, ну, наприклад, десь ось тут. Відповідно, якщо я шукаю точки на колі, от вони, ці будуть точки на колі, для яких тангенс дорівнює одиниця на корінь із 3. Якщо ж у нас проміжок від 0 до π, а від 0 до π це от ця частина, то на цьому проміжку, як ми бачимо, тільки один корінь належить. Отже, відповідь Б. Далі. Загальний член прогресії нам задано формулою, і потрібно знайти четвертий член цієї прогресії. Ну, якщо b четверте, n дорівнює 4, то ми просто замість n підставимо 4 і будемо мати 7 помножити на 3 в степені 4 відняти 2. Тобто 7 на 3 в другому степені. А 3 в другому – це 9. 7 помножити на 9 – 63.
Розв'язуємо систему рівнянь. З першого рівняння я можу розглянути його і розв'язати як пропорцію через основну властивість пропорції. В результаті запишу ось таке, що коли я х плюс y множу на одиницю, це буде х плюс y, і це дорівнює 3 помножити на мінус 2, мінус 6. Ось таке рівняння вийде з першого. Друге перепишу 2х мінус y дорівнює 12. Оцю вже систему зручно розв'язувати способом додавання. Коли ми додамо по члену, ми будемо мати, що 3х дорівнює 6, тому х дорівнює 2. Х дорівнює 2, тоді, якщо я замість х 2 підставлю, то буде 2 плюс y мінус 6, а відповідно y буде 2 мінус 6 відняти 2 мінус 8. Ми маємо знайти добуток, і це буде мінус 16. Для відповіді на поставлені питання намалюємо графіки відповідних функцій. Y дорівнює π на 2. Це пряма, яка паралельна до осі іксів і проходить через y, що дорівнює π на 2. Π – це приблизно 3,14. Якщо поділити на 2, десь приблизно 1,57. От у нас одиниця, тому y дорівнює π на 2 проходить десь ось тут. І немає жодних точок з даною ламаною. Відповідь А. Далі. Косинус х. Графік y дорівнює косинус х. Давайте побудуємо. Косинус нуля – це одиниця. Косинус пі на 2 – 0 і мінус пі на 2 – 0. Тобто частина цього графіка буде мати ось такий вигляд, і далі косинусоїда пішла собі далі. Як ми бачимо, наш графік перетинає ламану в трьох точках. Отже, відповідь Г. І y дорівнює х квадраті плюс 1 – це парабола y дорівнює х квадраті, яка вгору піднята на одиницю. Тобто ось такий якийсь вигляд цієї параболи. Тобто, як ми бачимо, одна спільна точка.